Затронуті, щоб кожен обдумав, кожен прийняв для себе позицію, і за і от коли буде сесія, висловив, висловив її, її правильно.
Я на слідуючий дзвоните Юрію Анатолійовичу, не мені.
Будь ласка.
Я хотіла сказати, що, да, шановні депутати, просто е, коли будете приймати рішення, враховуйте е, нове, скажімо, нову постанову, що з нового року всі вільні залишки, які в нас залишаться, ми не будемо мати право направити на ремонт доріг і таке інше.
Як тільки солдат Юрій Анатолійович.
Е, Світлана Миколаївна добавить, куди можна буде тільки направляти. Будь ласка.
Шановні депутати, всі ми знаємо, ну, що було прийнято законопроект, і він підтриманий, залишилось лише підписати президенту, тисячу тридцять сім, в якому чітко прописано, що на час військового стану, тобто на двадцять четвертий рік, з першого січня по тридцять перше грудня, вільні залишки бюджетних коштів місцевих бюджетів будуть направлятися лише за певними напрямками. Це оплата праці з нарахуванням, енергоносії, харчування, медикаменти, соціальний захист, підтримка тероборони та також підтримка військових формувань і військової, і Зе Се У.
Чую. Я да, я на вісімнадцятій комісії.
Інших направлень, ну, там якісь поточні ремонти, якісь там виникнуть проблеми за рахунок вільних залишків з місцевого бюджету, е, навіть рішеннями сесії немає підстав, е, за підтримки депутатського корпусу взагалі немає підстав, це буде рішення повернуто на як таке.
Кінчу, я прийду. Тобі не годиться? Ну все, всі питання знімуться.
Ну, а скажіть, будь ласка, а взагалі передбачувати в бюджеті можна буде?
Буде лише...
От, ну, от, припустимо, ми сіли собі двадцять в грудні, передбачили на двадцять четвертий рік там оці видатки, які
Не можна.
Благоустрій.
да, було.
Хорошо, слухаємо далі. Ну, перед тим, щоб передбачити, я прораховую дохідну частину. І вже в межах дохідної частини вистачить там якась копійка на щось.
Ну, щоб якось от її врахувати. Да.
Да, ви ж бачите, зараз
Ну, тобто так можна буде.
Ну ви ж можете перекинути їх потім
Якщо вільні залишки, то
можливо.
із соціальний захист,
не можна, а якщо
Формувати
перекинути у
перед...
можна, але
вільні залишки.
Ні.
використати не можна.
Да, за рахунок вільного залишку.
Ну так це все можна зробити, так що нічого не
Ну це ж не прид...
Формувати.
змінюється.
Це ж якщо будуть гроші.
ну, це ж не придбання цієї машини.
Будуть, ну вільні залишки є вже.
Так, шановні, шановні,
Не можна вільні залишки.
На соціальні заходи можна.
пропонуємо,
Так, добре, тоді давайте.
І
А
пропонуємо,
смотря які соціальні заходи, ну не придбавання машини для
соціальні?
да.
соціального захисту.
І не ремонт доріг.
І не ремонт доріг.
Шановні депутати і шановні